Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя. Бажаю вам гарного вихідного дня, мирного неба над головою, поваги від дітей, близьких і рідні. А я сьогодні готую ледачий борщ зелений, тому заходьте, кому цікаво, приготуємо разом квіточки для вас. Сьогодні фіалки. Так, чому хитрий борщ і ледачий? Закипіла вода, начистила картопельки і додала банку тушонки півлітрову. І буде швидкий зелений борщ. Яйця готові, вже зварила. Варила 5 хвилин, щоб не були і не сирі, і не текли. Так що варимо борщ. Поки вариться картопля із тушонкою разом, я відкрию щавель ось такий, консервувала, і приготую зажарку. Кому треба такого щавлю, можу поділитися. Є півлітрові баночки, є літрові, так що. Так, друзі, борщик кипить. Засмажка посмажилася. А я зварила яйця, які варила 5 хвилин, і нарізала. Також приготувала щавель. Зараз ще трішки звариться картопля і будемо кидати інгредієнти, зажарку, лавровий листочок, духмяний перчик і борщ готовий. Так полюбляють у моїй родині. Так, додаю тепер до борщу нашого яйця, нарізані декілька горошин духмяного перцю і пару листочків лаврових. І слідом додаю також щавель. У мене консервований, свіжого, вибачте, ще на даний момент немає. І слідом за щавлем додаю також зажарку.
Все, тепер пробую за смаком на сіль, на кислоту. Якщо мало кислоти, додаю лимони, якщо мало солі, додамо. І отакий густий, смачний і швидкий борщ у нас вийшов. Смакуйте, кому до вподоби, варіть також на швидкоруч такий борщ. А я йду працювати далі. Зараз покажу ще, що я буду готувати далі. Заходьте на борщик з сметанкою. Борщ закипів наш із щавлем, і я додаю в останню чергу чорного меленого перцю. Кому за смаком червоний мелений гострий, будь ласка, добавте червоний. Я додаю чорний. Борщ зварили, ось такий запашний, і рум'яний, і смачний, і швидко. Заходьте, посмакуємо разом. Ну що, борщ борщем, а хочеться чогось і смачненького. Тому будемо смажити рибу. Купила з такого товстолоба, на ринку його почистили, розділили порційно і додому приходь, мий і смаж. Дуже зручно, дякую людям, які займаються цією працею. Ну що, друзі, ходімте смажити. Я рибку вже помила, посолила і йдемо смажити. А поки я готую обід, Вова також байдики не б'є, а саде сидерати. Ось таку грядку вже засадив. Нарешті, друзі, наш обід готовий. Борщик з майонезом, хто з сметаною, кому як смакує. Запашний, смачний. Заходьте. І посмажила рибку. З тої рибки, що я вам показувала, я посмажила половину, половину в морозилку. Буде надалі свіженька. Так що всіх пригощаю, а вам гарного вихідного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою, Божих рясних благословінь.
А в нас весна, бджілки працюють, на дворі тепленько. Вітерець легенький є, але не холодний. І ось, друзі, для вас перша квіточка весни. Проліски ось така, я на неї кажу калюжниця. Така красунька. Це наша лілія біла. Тюльпани також рясно сходять. Треба вже пересадити буде, бо вже густенькі. І через неділю, мабуть, якщо буде тепло, ось погляньте, вже повикидав цвіт нарцис. Дві квіточки буде. Кущичок манюсінький, а буде цвісти. І щавель уже підріс гарно, так що вже через недільку можна буде рвати на зелений борщ. Йошта, друзі, також бруньки свої розпускає, гарненька, не померзла. Вова почистив кущик, старі гілки прибрав, залишились молоді. В тому році йошти не було, в цьому році думаємо, що вродить. І клубніка. Ось така полуниця в нас гарна. Чорна смородина також відійшла гарно, не померзла, так що будемо з смородиною. Троянда сімейна рожева також в гарному стані. Бруньки відпускає свої рожеві, так що будемо з гарними квітами. А це наша жовта троянда, яка квітує на весь двір і радує. А ось і перший пролісок.
Сходять також крокуси, але їм треба допомогти, бо їх земля суха не дає їм ходу. Ось так трішки розгорнула, бо щоб не померзли, бо ще морози. Так, гіацинти зійшли гарно, всередині є зав'язь квітів уже. Ось, будь ласка. Так що все добре. Хризантемка також вже збереглась гарно, попускала маленьке листячко, так що все добре. Трояндочки також, друзі, бачите, ось відпускають свої листячка, бруньки. Ну, добре, щоб не померзли, не прихватив їх мороз. Будемо надіятися, що буде все добре. І нарциси також в порядку. Дякую всім, друзі, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного, міцного здоров'я, гарного вихідного дня. Бувайте здоровенькі!